Вітаю! Якщо у вас немає церкви або за станом здоров'я ви не можете сьогодні відвідувати церкву, або ви знаходитеся за кордоном, або далеко від церкви, ви хочете відвідувати церкву, хочете служити, але немає можливості. Є вирішення, наша церква Слово Боже проводить онлайн-служіння, що дуже цікаво, дуже корисно та е, зручно. Ви можете вдому, взявши просто свій гаджет в руки, і з, вивчати Слово Боже разом з нами і пізнавати Бога. Де б ви не знаходилися, ви можете бути частиною Божої сім'ї. Можете мати так само зцілення, спасіння душі. Неважливо, де ви знаходитеся, неважливо, в яких умовах. Якщо у вас є доступ до інтернету, доступ до Слова Божого, ви можете бути частиною сім'ї Божої. Запрошую вас на щонедільне духовне онлайн-конференцію по розборі Слова Божого. Завтра буде тема «Примноження благодаті в церкві. Таємниця Пасхи». Приєднуйтесь та зможете дізнатися для себе якісь відповіді на, можливо, на ваші запитання та зрозуміти, в чому сенс Пасхи, як її правильно святкувати та як отримати благодать і зберегти цю благодать. Буде дуже цікаво. Напишіть мені також, якщо ви хочете вивчати Слово Боже. Божого вам благословіння та захисту.